Парфумерія – це мистецтво створення ароматів, що базується на хімії запаху. Вона використовує різноманітні ароматичні сполуки, ефірні олії та синтетичні молекули для створення унікальних композицій. Парфумерія – це поєднання хімії та мистецтва. Її основою є леткі ароматичні речовини, які випаровуються та створюють стійкий аромат. Ароматичні речовини – це органічні сполуки, що містять бензольне кільце та мають характерний запах. Вони зустрічаються в природі, наприклад, у квітах, смолах та ефірних оліях. Альдегіди – це група органічних сполук, що містять карбонільну групу. Вони відіграють важливу роль в створенні стійких та інтенсивних ароматів. Наприклад, ванілін має запах ванілі, а цитраль додає цитрусової нотки і так далі. Ароматичні композиції можуть розчинятися в спирті, дипропіленгліколі або очищених рослинних оліях. Це впливає на концентрацію та стійкість аромату. Парфумерія поділяється на кілька видів за концентрацією ароматичних речовин. Парфуми містять 20-40% ароматичних сполук, парфумована вода 15-20%, туалетна вода 5-15%, одеколон до 5%. До парфумерії також належать дезодоранти, антиперспіранти, ароматичні креми, шампуні, мило та гелі для душу. Тепер я проведу експеримент та спробую створити власний парфум, використовуючи натуральні інгредієнти, такі як кофе, ванільний екстракт, порошок какао та сік мандаринки. На початку я змішую ці інгредієнти між собою та додаю спирт для кращого розчинення компонентів. Після того, як спирт розчинив інгредієнти, я додала воду, яка знизила концентрацію аромату, створюючи більш м'який і розслаблюючий запах. Далі я перемішала і залишила на півгодини. Для того, щоб інгредієнти змішалися та стали більш гармонійними, я залишила їх на 2 дні. Кінцевим результатом експерименту є перевірка на стійкість та запах. Коли я спробувала їх на собі, я відчула перш за все запах спирту. Далі були чутні нотки мандаринки, ванілі. Через 15 хвилин запах мандаринки зник і стало більш відчутно какао. Найбільше тримався запах ванілі – 1,5 години. Парфумерія – це складний процес, який поєднує мистецтво та хімію. Завдяки взаємодії ароматичних сполук та альдегідів можна створювати унікальні парфуми. Ми побачили, що навіть з доступних інгредієнтів можна отримати цікаві аромати.